Добрий день.
Здрасте, мені Машу надо. Маша, вернись на секунду.
А на що? Я Женя, новий продавець.
Мусечка, сделай мені хорошо.
Давайте я вам хорошо сделаю.
Синок опоздав.
Хліб не треба вам?
Треба.
Білий батон, тост.
Батон, батон.
Батон 28 гривень. У вас карткою чи готівкою буде?
Картка.
Послухайте, я незвичайний продавець, я пропоную.
Я поняла, я зрозуміла.
А, ви по сарафанному радіо, да?
Чоловік гулявся у вас, не знала.
Я вам пропоную перевірити свою вдачу і забрати цей батон безкоштовно або з якоюсь знижкою. В мене є ось таке колесо фортуни.
Зашибись.
Вам потрібно його сильно покрутити. Я вам бажаю, нехай прибуде з вами вдача.
З этой сторони.
Да, з будь-якої. Сильно-сильно. О, оце я розумію.
Ну так, йоханий баба.
У нас з вами мінус 500. Я вас вітаю. Ви взяли батон за 28 гривень, виграли 500, мінус 500.
Так.
Тобто ви можете взяти продуктів ще на 472 гривні. Молоко давати?
Ну, давай. Масло достань.
39 плюс 39 плюс 90. Сметанку ще давати? Ще у вас є 266 гривень.
Ні, ребра.
Ребра? Ще у вас є 146 гривень.
Олію давай.
Олію даю олію вам. У вас ще є 20 гривень. Що вам дати на 20 гривень?
Конфеток.
Ось вам цукерки ромашки на 20 гривень. Тримайте.
То, що на.
Все, і сарафанне радіо. Знаєте, що таке?
Да, треба всім.
Підіть, розкажіть всьому селу.
Буду всім казати.
До побачення вам, гарного вечора.
Маша, до побачення. Це